Deutschland wird terrorisiert die Weltmacht oder hört auf zu zerstören. Adolf Hitler.
Друга світова війна – глобальний збройний конфлікт, що тривав від першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Агресивна експансіоністська політика нацистської Німеччини, Японської імперії та Італії. Першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гітлерівські війська вторглися в Польщу. третього вересня Велика Британія та Франція оголосили Німеччині війну. Упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого та сорок першого до сорок перших років завдяки серії успішних військових кампаній та низьких дипломатичних заходів більшу частину континентальної Європи. У той же час Радянський Союз анексував е, території сусідніх європейських держав – Польщі, Румунії, Фінляндії.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська країн осі чисельності три цілих п'ять десятих мільйони чоловік вторглися в Радянський Союз, маючи на меті завоювати життєвого простору у Східній Європі. Е, е, Відкривши найбільший історії сухопутний фронт, німецькі війська спершу доволі швидко окупували західний регіон С С С Р. Однак в битві за Москву зазначили поразки. В цей час Японія віроломно напала на С Ш А та підкорила західну частину Тихого океану. Просування Японії було зупинено силами американців та австралійців у битві за Мідвей у тисяча дев'ятсот сорок третьому році після низки військових невдач Гітлера на Східному фронті, висадки союзників Сицилії та Італії, що призвело до капітуляції останньої перемог С Ш А на Тихому океані. Країни осі втратили ініціативу е, та перейшли до стратегічного відступу на всіх фронтах. В цьому дитячому майданчику граються діти. А колись тут було село, де німецькі нацисти розстрілювали наших, наших радянських людей.